Вчора у Києві голова облдержадміністрації Володимир Гунчик і луцький міський голова Микола Романюк взяли участь у засіданні міжвідомчої робочої групи з питань погашення заборгованості за спожиті електроенергію та природний газ, створеної при Кабміні. Її очолює віце-прем'єр-міністр України, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Геннадій Зубко. На засіданні йшлося про енергозабезпечення України в опалювальний період. Володимир Гунчик і Микола Романюк порушили питання необхідності відновити подачу газу підприємствам теплоенергетики. При цьому заборгованість Д К П «Луцьктепло» перед НАК «Нафтогаз України» нині становить більше сорока двох мільйонів гривень.
Зубко дав доручення, щоб оперативно підготувати проект рішення Кабінету міністрів стосовно саме цих питань. Перше – це фіксація боргів, друге – реструктуризація боргів, третє – списання штрафних санкцій і пені, і, безперечно, підключити до, скажімо, газопостачання ті, які розрахувалися за поточні борги. Дві цифри назву. З врахуванням пільг і субвенцій в цьому році підприємство «Луцьктепло», можна так сказати, що заплатило сто двадцять дев'ять мільйонів гривень за газ, який отримало в цьому році і минулих років. В цьому році ми спожили газу на сто одинадцять мільйонів, тобто вже плюс ми розрахувалися, скажімо, за минулий рік таку суму. Ми спілкувалися з першим заступником керівника «Нафтогазу». Будемо ще спілкуватися сьогодні, завтра, післязавтра, для того, щоб все-таки, ну, на даному етапі вирішити дане питання, тому що у нас поточної заборгованості цього року, ну, практично немає. Так, вона є з населенням, населення повинно платити, але це суди, це робота виконавчих служб, тих недобросовісних платників, які є на сьогоднішній день. Можна рахувати, що ці кроки перші зроблені, і будемо надіятися, що найближчими днями десь це питання вирішиться.